Вітаю! З вами знову я, Любомир, менеджер будівельної компанії «Вамбуд». Сьогодні покажу, що змінилося з останнього звіту на будівництві житлового комплексу «Вавель». Тоді ми лише готували першу чергу до здачі, а зараз в більшості квартир вже тривають ремонтні роботи. Мешканці користуються комфортом, авто залишають на зонах розвантаження, матеріали для ремонту легко підвозити, а внутрішні двори залишаються такими ж гарними, як у день здачі. Доглянуті газони, висаджені рослини, затишна атмосфера. І все це тому, що двори вільні від авто. До речі, у третій черзі також буде укриття. Дві точки безпеки на території комплексу. Коли ми говоримо про безпеку, закриваємо це питання повністю у всіх сенсах. Приватна школа, два укриття, спортивний майданчик, комерційні приміщення, ландшафтний дизайн дворів, квартири з патіо та терасами. Все це про Вавель. Дуже привабливо, правда? Поговорили про комфорт, а тепер покажемо, як ми його створюємо. Щодо другої черги будівництва. У першій секції завершили монтаж теплої підлоги. Паралельно тривають штукатурні роботи у квартирах та зонах загального користування на перших п'яти поверхах. У другій секції завершено монтаж систем колективних димоходів. У третій виконано обшивку вентиляційних каналів металопрофілем і влаштовано стяжку у квартирах та спільних зонах. В третій та четвертих секціях розпочали засипку даху та завершили заливання напівсухої стяжки. Паралельно ведуться електромонтажні роботи у комерційних приміщеннях. У четвертій секції завершили оздоблення фасаду зі сторони першої черги. Тепер корпуси виглядають як єдине архітектурне ціле. У п'ятій та шостій секціях виконано мурування димоходів, сходових та ліфтових шахт, а також розпочато влаштування стяжки під нахилом. У сьомій, восьмій та дев'ятій секціях завершене мурування стін. Команда продовжує встановлення віконних конструкцій. А у третій черзі вже завершили монтаж фундаментних блоків, залиття монолітного поясу та ділянок нульового поверху. У п'ятнадцятій та шістнадцятій секціях триває мурування стін і монтаж панелей перекриття другого поверху. На території житлового комплексу завершуємо фінішне покриття на спортивному майданчику. Невдовзі тут з'явиться сучасна зона для активного відпочинку мешканців. Вавель з кожним тижнем змінюється впевнено, системно і красиво. У продажі ще доступні квартири в другій та третій черзі. Якщо бажаєте отримати консультацію менеджера, залишайте коментар або напишіть нам в приватні повідомлення.